Інформація, що потрапила в чужі руки, може стати небезпечнішою за будь-яку зброю. У Полтавському районі С Б У затримала жінку, яка у соцмережах поширила координати локації базування українських військових, поставивши під загрозу їхнє життя. Зловмисницею виявилася переселенка з Луганщини, що переїхала на Полтавщину після початку повномасштабного вторгнення.
За матеріалами справи, жінка оприлюднила інформацію про місце розташування українських військових у популярній інтернет-спільноті, яка налічує майже десять тисяч учасників. Служба безпеки одразу після публікації вжила заходів для убезпечення особового складу військового підрозділу та унеможливлення нанесення ворожого удару.
У ході обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. Жінці оголосили підозру за статтею сто чотирнадцять з позначкою два Кримінального кодексу України за несанкціоноване поширення інформації, яка може бути використана для завдання шкоди обороноздатності країни.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.